Свині почали гинути у мешканця Збаража 16 січня. Від невідомої хвороби помер десяток тварин. У них взяли матеріал на аналізи. Лабораторно у Тернополі, Львові та Києві підтвердили, що у свиней африканська чума. Тому у частині Збаража і околиці оголосили карантин.
В радіусі 3 кілометрів, де входить декілька вулиць міста Збаража і дві вулиці село Залужжя. Обумовлено зона карантину, обставлено виїзні шляхи, котрі можна виїхати на поля і так далі, і такі другорядні вулички бетонними блоками для забороненого проїзду. Зроблено три блокпости для проїзду транспорту і проходу людей.
Із 21 січня свиней у зоні зараження почнуть усипляти. Тварин спалять, вже обране місце для їх утилізації.
Знищувати десь біля 100-120 голів свиней в джерелі інфекції. Там в дворі вже в джерелі інфекції свиней немає.
Населенню витрати, пов'язані зі втратою свиней, обіцяють відшкодувати. Суму нарахують за спеціальною методикою. За яких умов свині на Збаражчині підхопили африканську чуму, з'ясовують спеціалісти.
Проводиться розслідування саме скоріше, що попали десь харчові відходи після свят, годували там ту свиноматку, що перша загинула, зі слів власниці, годували помиями. І, напевне, попали десь відходи зі стола. Ми знаємо, що воно зберігається в салі, в сирокопченому м'ясі до півроку.
На Тернопільщині на африканську чуму свині захворіли вперше за понад два десятки років. Проте до цього в області були готові.
Чекали, ми могли десь чекати ну, ще минулого року цього випадку, тому що кругом нас вже це відбулося. Ми виписали цілу низку заходів. Про це знали поліція, це знала МЧС, скажімо, в якомусь з місті знали. Вони знали, як приступити у випадку чого до ліквідації. Переконаний, що ми зупинимо в зоні якраз те, що ми обмежили, воно далі не піде.